Не забувайте милостей Господніх, бо їх можливо у житті забути. Серед тривог і серед днів скорботних не забувайте вдячними ви бути. Коли ми зір підносимо до Бога, то наше серце радісно співа. Ну а коли на брата глянем свого, то зовсім інші з уст летять слова. А милості в житті було багато. Якби й схотів, не зміг би зрахувати. Та ми, на жаль, спроможні забувати, як звична милість Господа сприймать. Ізраїль також часто забувався про все, що Бог для них колись робив. І згадати навіть це не намагався, а наріканням Господа гнівив. Ми часто схожі в цьому на Ізраїль, який про милість Божу забував, і там, де їм потрібно було славить, і з болем в серці тільки нарікав. Не забувайте милостей Господніх, у серці їх як пам'ятку носіть, і ту дорогу, що веде до неба, із вдячністю і хвалою ви пройдіть. Бо радість завжди душу наповняє у тих, хто милість Божу пам'ятає.